Якщо ви включили це відео, то ви або вже отримали PR, або, скоріш за все, в процесі чи готуєтесь до подачі на отримання статусу постійного резидента в Канаді. І коли я був на вашому місці, я завжди цікавився у знайомих та колег, як відбувається їхній розгляд документів і які стадії вони вже пройшли, бо це мене якось надихало і допомагало візуалізувати мій позитивний результат. Тому в сьогоднішньому відео я вам розкажу детально про наш таймлайн і як цей процес виглядав для нас. Вітаю! Ви на каналі Вася Canadaman, канал про імміграцію, адаптацію та асиміляцію в Канаді. Підписуйтесь, залишайте вподобайку і пишіть коментар у підтримку україномовного контенту на Ютубі. А якщо ви на каналі вперше, обов'язково перегляньте тут або тут <laughs> відео про мою історію потрапляння в Канаду і про вибір провінції та міста. Для тих, хто не знає, я проживаю у провінції Манітоба, місто Вінніпег, і ми переходимо до теми відео. 16 липня виповнився рівно рік, як я живу в Канаді у статусі постійного резидента. І я знайшов цікаву статистику щодо українців, які прибули нещодавно до Канади. З 17 березня 2022 року по 1 квітня 2024 року Канада отримала майже 1 мільйон 200 тисяч заявок на візу CUAET. З них трохи більше ніж 960 тисяч були схвалені. Проте прибуло до Канади менше ніж 300 тисяч українців. Звичайно, чимала кількість людей залишили Канаду після того, як вони тут побули, пожили, зрозуміли, що це не для них, Канада їм не підходить. І це, в принципі, нормально. Я в Китаї прожив 8 років, але бачив велику кількість експатів, яким Китай просто не заходив, і вони одразу їхали з країни. На жаль, я не знайшов конкретних даних, скільки прибулих по CUAET отримали PR, але я натрапив на цікавий документ на сайті IRCC, і кому цікаво, я залишу посилання на нього в описі під відео. Документ, який показує кількість нових постійних резидентів з конкретних країн. Так от, за перший квартал 2025 року 2445 українців отримали статус постійного резидента. За попередній 24 рік 6780 українців отримали PR. У 23-му це було 3110, і у 22-му році 3575 українців мали право постійного проживання в Канаді. Тут варто зауважити, що це дані по паспорту країни, а не по візам CUAET. Також важливо розуміти, що у 2022 році були українці, які прибували до Канади по міграційним програмам до запуску CUAET. Але навіть якщо припустити, що це все куетчики, то загальна кількість українців з новим правом постійного проживання у Канаді з 2022 року по 2025 рік всього лише 15 910 чоловік. Це менше ніж 5% Серед тих, хто прибули до Канади по візам CUAET. Це нам говорить про те, що більшість людей ще досі очікують на свій статус, тому я поділюсь історією, як це виглядало для нас. Ми приземлились у міжнародний аеропорт Торонто 1 жовтня 2022 року. Коли ми готувалися до переїзду, а це ще був ковідний період в Канаді, я вже мав вакцини, зроблені в Китаї, але дружина не була вакцинована. І ми читали на сайті Канади, що це обов'язкова вимога перетину кордону. Ми стільки намучились в останній місяць перед виїздом з тою вакцинацією, а на той момент в нашій провінції був карантин і не було де робити вакцини. Дружина була вимушена їхати до іншої провінції, шукати там лікарню і бути на карантині кілька тижнів. Це було настільки стресово, але ми знали, що без цього нас просто не пустять до Канади. І коли все вже з вакцинацією було позаду, я відкриваю сайт Канади і читаю новини, що з 1 жовтня <laughs> Канада відміняє вимогу обов'язкової вакцинації. А ми якраз вилітали 30 вересня з Китаю і приземлялись 1 жовтня в Канаду. Ось такий цікавий казус стався на самому початку. Проте перетин кордону був приємним. Офіцер нас запитав, куди ми плануємо далі рухатись в Канаді. Ми відповіли, що летимо у Манітобу. Він побажав нам безпечного перебування у Канаді, і ми на цьому попрощались. Перший місяць ми займалися оформленням усіх необхідних документів, медичних карток, відкривали банківські рахунки і займалися пошуком житла. До речі, відео про житло можна також переглянути за посиланням. Ми не знали, чим ми будемо займатися, але точно знали, що найреальніше буде мігрувати через провінційну програму Skilled Worker Manitoba. І вже 14 листопада я знайшов доволі таку цікаву зайнятість. Це був NOC для висококваліфікованих спеціалістів з Tier 1, тобто вам відомо, що Tier 1 вимагає високу кваліфікацію, Tier 4 – це, відповідно, низькокваліфікована робота. На той момент провінція Манітоба не вимагала здачу екзамену англійської мови для тих, в кого кваліфікація Tier 1, що стало безперечним плюсом у нашій імміграційній історії. І тому фіксуємо першу дату, 14 листопада 2022 року, офіційно рахується днем початку нашого імміграційного процесу. Рівно через 6 місяців, згідно умов програми, 14 травня 2023 року, я подаю Expression of Interest. Це перший документ, який засвідчує вашу зацікавленість стати резидентом провінції, і де ви показуєте свої вихідні дані, так звані свої заводські настройки, і провінція приймає рішення, наскільки ви їй економічно вигідні. Я, до речі, не знав, і дізнався я про це уже набагато пізніше, випадково побачивши цю інформацію на сайті, але моя професія входила у список In-Demand Occupations, і буквально через 4 дні, 18 травня, я отримую запрошення подати повну заявку на імміграцію. Я не очікував настільки швидко отримати від них відповідь, і мені ще зайняло майже місяць підготувати усі документи, перекласти їх на англійську мову, завірити у нотаріуса і прикріпити до аплікації.
Тут важливий момент, я всім цим займався самостійно, без сторонньої допомоги чи консультацій з імміграційними юристами. І найгірше було перекладати усі документи від свідоцтв про народження до університетських дипломів і свідоцтва про одруження. Чесно вам кажу, я б цього більше ніколи не робив. <laughs> Тим не менше, 13 червня 2023 року я таки подаю повну заявку, і починається найнервовіший період. Це період очікування. Усі, хто проходили це до мене, вони чекали місяців 3-4 на номінацію. Я ж на п'ятий нічого не чую, <laughs> починаю нервувати, пишу імейл уряду, мовляв, так і так, знаю, що ви дуже зайняті, і я дуже ціную ваші старання, чи, можливо, потрібно додаткові документи. Ну так, натякаю їм, все дуже ввічливо. І вони мені через декілька днів відповідають, що у нас завал, можливо, вам прийдеться чекати довше, ніж 6 місяців заявлених на сайті. І якраз в той період, коли я подавав свою заявку, починались оці всі затримки. Правда, мені пощастило трошки, я отримав номінацію від провінції 12 грудня, тобто це є рівно 6 місяців після моєї подачі в червні. Надалі усі, кого я знав, хто подавались після мене, вже очікували номінацію довше, ніж півроку. Хтось очікував і до року часу. Тому перший етап отримання провінційної підтримки було пройдено. Але я люблю це порівняти із зарученням. Те, що моя дівчина Манітоба сказала, що хоче зі мною бути, <laughs> це ще нічого не означає. В неї є мама Оттава, яка приймає фінальне рішення, чи бути нам разом з Манітобою, чи, можливо, мені дати гарбуза. <laughs> Тому почався етап підготовки до подачі документів на федеральний етап. Це також зайняло в мене майже місяць. Заявка була повністю заповнена і оплачена 5 січня 2024 року. Мені казали, що ось розслабся, уже не варто переживати. Найважчий період – це отримати іменно підтримку від своєї провінції. Проте я чув історії, коли аплікації завертали, змушували подавати заново, когось просили додавати певні документи, тому я все ще не був спокійний і трохи хвилювався. Так як у нас було багато подорожей в різні країни, чимало адрес проживання, і я переживав, що попри усю мою уважність, я міг десь пропустити і допустити якусь помилку. Але трошки приємніше стало, коли 24-25 січня Манітоба повернула $500 за оплату заявки на провінційному етапі. Саме так провінція підтримувала українців, що стало ще одною перевагою вибору Манітоби. Я, до речі, не включив це у список 10 причин переїзду до Манітоби, Але хто не бачив, може переглянути відео, де я детально розповів, чому Манітоба і чому Вінніпег. І так, ми вже десь 3 місяці перебуваємо в очікуванні на федеральному етапі, і 3 квітня нам приходить AOR, чи AOR, як хтось каже, Acknowledgement of Receipt. Це той момент, коли федеральним органам фіксується прийом вашої заявки і починається розгляд усіх поданих вами документів. Разом з ним прийшло запрошення на здачу повторної біометрії уже з території Канади. Так як на візу CUAET ми здавали відбитки пальців та скан зіниці ока в Китаї. Але також ми попросили дослати оригінальний Criminal Record Check з Китаю, так як я перший раз приклав тільки нотаріальний переклад, бо думав, що, ну, цього буде достатньо. Не було достатньо. <laughs> І одразу хочу сказати усім, хто переживає, що протермінована довідка з Китаю не буде діяти, бо вона видається на 3 місяці всього лиш, не хвилюйтесь, буде діяти. Так пройшло не лише в нас, але і в інших знайомих, які приїжджали до Канади з Китаю. З цим не хвилюйтесь. Також вони попросили мене перезаповнити Schedule A, оскільки я не вписав адресу за місяць часу, коли ми жили в готелі у Вінніпезі. Бо я думав, що, ну, потрібно вписувати домашні адреси, але це для них було також важливо, тому я був вимушений переробити і через кілька днів, 8 квітня, я все виправив і вислав їм на перевірку. Тим часом, десь 25 квітня, ми записались на здачу біометрії у Вінніпезі. І там ще такий був прикол, <laughs> що в мене ніяк не могли считати відбитки пальців, ті їхні апарати. Ми вже змінювали сканери, я вже змазував руки кремом, <laughs> щоб вони були трошки жирніші, але все одно комп'ютер показував, що не може на 100% захватити мої відбитки. Хоча в Китаї все було нормально. Я дивлюсь на офіцера, він мені каже: "Я тут нічого зробити не можу, подаю так, як є в IRCC, і хай вони приймають рішення, приймають вони ці відбитки чи ні". <laughs> Ця ситуація також змусила мене трохи нервувати, але начебто в кінці кінців ніяких проблем не було, вони прийняли, і ми почали рухатись далі. 15 травня приходить лист Invitation to Pre-Arrival Services, що не є підтвердженням PR, але вони вже дають згоду на те, щоб я готувався до умовного переїзду в Канаду. Але разом з цим листом ще приходить один запит. Я такий думаю: "Ну йо-майо, що ще треба від мене?" І вони мене просять до документ про відсутність судимостей Сінгапуру для моєї дружини. Вона там була начебто 6 місяців 10 років назад.
І мене просто накрило. Думаю, звідки я вам зараз візьму ту довідку? Але потім думаю, стоп, щось не так. Я начебто все детально перевіряв на етапі подачі документів, там нема півроку в Сінгапурі. Беру паспорт дружини, дивлюся її штампи паспортів і бачу, що вона перебувала 5 місяців і кілька днів. А в заявці, коли ми подавали, там дні не можна було вписувати, тому для них в системі було видно як 6 місяців. Що ж я зробив? Я знайшов ті штампи, сфотографував їх, написав лист пояснення, прикріпив ці всі фотографії в цей документ. Також прикріпляю посилання на їхній же сайт, де описані вимоги щодо довідок про несудимість у людей, які намагаються мігрувати, адекватно все пояснив і відправив їм в той же ж день. Уже через 8 днів, 23 травня, бачу в кабінеті, що background check completed, 31 травня medical check прийнятий, який ми здавали одразу по приїзду в Манітобу, і 11 червня я вже бачив у кабінеті final decision. Але вони, правда, не кажуть, яке це фінальне рішення. Тому, знову ж таки, переживаю, та? Хоча в той же час приходить портал 1, і це фактично фінішна пряма. В портал 1 це коли вони запрошують ваш колір очей, зріст, і це хороший знак, бо вони цю інформацію друкують на PR-карточці. Проходить ще 2 тижні, 25 травня приходить портал другий, де вони просять прислати цифрові фотографії і підтвердження адреси в проживання в Канаді. Ну все, тут же ми, думаю, близько, я чекаю тиждень, другий, <laughs> третій, і 16 липня я отримую імейл, який каже: "Вітаю, ви постійний резидент Канади". Уху! Щастю, не було просто меж. Це електронне підтвердження зміни нашого міграційного статусу. Ми тепер не туристи, ми не тимчасові жителі, ми постійні резиденти Канади. Це було дуже круто. Самі пластикові карточки йшли досить довго. Ми їх отримали поштою аж 10 вересня, але це вже не мало жодного значення. І так, 16 липня був рік, як ми проживаємо у статусі постійних жителів Канади. І в майбутніх відео я поділюсь з вами тим, що змінилось після цього, як моє мислення і підхід до різних сфер еволюціонував, тому обов'язково підписуйтесь і залишайтесь на каналі. Хочу привітати усіх, хто також отримали свій PR, тим, хто ще в процесі і чекає, бажаю вам терпіння в першу чергу і успіху у вашому процесі. В коментарях діліться, на якій ви зараз стадії, в якій провінції проходите імміграцію, буде цікаво почитати. Як завжди, побачимось зовсім скоро на каналі Вася Canadaman. До зустрічі!